В Маріуполі квартири в іпотеку розлітаються як гарячі пірожки. Але хто купує таке дороге житло, де ще в місті, яке напівзруйноване і знаходиться всього лише в вісімдесяти кілометрах від лінії фронту? Ось про це ми сьогодні з вами поговоримо. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Я розповідаю про цікаві факти про життя Маріуполя, маріупольців та всього, що з нашим містом пов'язане. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео і інші відео на каналі і обов'язково коментуйте, бо ваша думка дуже важлива для нас. І так, іпотека. Іпотека ще рік тому мало хто в Маріуполі взагалі вірив в те, що це можливо продавати житло в іпотеку в зруйнованому місті. Ну, по-перше, всі очікували те, що Росія виконає свої обіцянки і надасть людям, людям, у яких вона зруйнувала, відібрала їхнє майно, нові квартири. Або, принаймні, гроші еквівалентні придбанню нової квартири. Проте цього не сталося. Путін ще раз, черговий, в сотий раз довів, що всі мешканці, всі українці на окупованих територіях для нього це люди навіть не другого, це люди третього сорту, а тому можна брехати, можна розводити, кидати людей на гроші і відверто залишати їх під відкритим небом у зруйнованих будинках. Саме це і відбувається зараз в Маріуполі. Всі обіцянки, що кожна родина, яка втратила своє майно через агресію Російської Федерації, отримає альтернативне житло або гроші, все це виявилось маячнею. Дійсно, якийсь відсоток людей ті квартири отримав. Дешеві, неякісні, але отримав. Це все ж таки житло. А більша частина людей залишається або в квартирах без ремонту, або взагалі без квартир, у гуртожитках чи в орендованому житлі. Натомість Путін пропонує цим людям придбати собі житло в пільгову іпотеку. І вже почав активно будувати такі іпотечні будинки там, де ще нещодавно були будинки маріупольців. Саме така історія відбулася з мешканцями знаменитого в Маріуполі будинку з годинником. Його зруйнували, якщо не помиляюсь, восьмого березня, скинувши бомбу в центр міста. І люди, які передавали це житло із покоління в покоління і дуже його любили, бо воно знаходилося в самому серці Маріуполя, залишилися ні з чим в очікуванні, що на місці демонтованого будинку росіяни побудують інший і дадуть квартири людям саме в тому будинку. Але цього не сталося. Людям не дають квартири не тільки в тому будинку, який вони будують, а взагалі ніде не дають, а просять почекати. Ну, ще трошки почекайте. Практично всі такі привабливі місця для проживання в Маріуполі зараз віддаються саме під іпотеку. Так відбувається з будинком на проспекті Нахімова, про яке ми дуже багато писали на сайті нуль шість два дев'ять. Просто коротко нагадаю, що цей будинок знаходиться біля Приморського парку в двадцяти хвилинах пішки від Азовського моря. Будинок з годинником знаходиться в п'ятнадцяти хвилинах пішки від Азовського моря. Ще один комплекс житловий на лівобережжі, називається Ленінградський, також знаходиться в пішій доступності до берега Азовського моря. Ось такі локації вибирають забудовники для будівництва іпотеки і пропонують купувати за гроші. Але е, маріупольці, маріупольці не можуть придбати там квартири за багатьма причинами. Ми тут детально прочитали статтю на виданні сорок сім News, це російське, звісно, що пропагандистське видання, але вони дослідили іпотечне питання в Маріуполі, дослідили іпотечне питання на території Російської Федерації, порівняли дві ці іпотеки і з'ясували, чому саме маріупольці не можуть купувати квартири в іпотеку, а росіяни можуть. І для чого взагалі ця програма таким чином створюється. І зараз я коротко вам переповім зміст цієї статті. Так от, за даними російських журналістів, для того, щоб отримати іпотеку в Маріуполі, перш за все треба мати постійну роботу, офіційну роботу з працевлаштуванням, трудовою книжкою протягом шести місяців. Мінімум шести місяців. Але саме це питання є найбільш складним для маріупольців, тому що більшість компаній, які надають роботу маріупольцям, російських компаній, звісно, зрозуміло, це кидають людей на гроші. Ну, тобто людина приходить, працевлаштовується в будівельну компанію, приватну або маленьку, або там державну російську, працевлаштовується, отримує гроші, певний час отримує гроші, потім перестає отримувати гроші, трошечки чекає, коли ж всі таки нададуть е, виплати, не дочекується і звільняється. І так відбувається знову і знову. Потім вона знаходить нову роботу, знову чекає, знову втрачає гроші і знову звільняється. Тож зараз в Маріуполі знайти людину, яка постійно, безперервно працює більше ніж півроку на одному місці, причому працює офіційно, дуже складно. Це не вся, не всі проблеми. Да? Ще проблема в тому, що треба просто мати гроші. Для того, щоб взяти квартиру в іпотеку, треба мати мінімум один мільйон російських рублів для першочергового внеску. Плюс треба мати гроші на оформлення іпотеки, а також на страхування. І все це перетворює іпотечний кредит саме для маріупольців, які втратили все своє майно і точно не мають грошей, все це перетворює для них іпотеку нездійсненною. Тоді хто ж купує іпотеку? Чому росіяни, російські журналісти кажуть, що, наприклад, в домі на проспекті Нахімова вісімдесят два розпродано дев'яносто три відсотки квартир? Близька цифра розпродажу і в будинку з годинником. Хто ті самі люди? А це, виявляється, росіяни. І більшість росіян саме тих, хто приїжджає в Маріуполь як на радянську стройку, спочатку трошки підробити грошенят, а потім і залишитися у місті. Саме таким чином на початку двадцятого століття діяв Сталін, коли витісняв місцеве українське населення із українсько-грецького Маріуполя. Тобто він спочатку просто репресував греків, потім він розпочинав велике будівництво, заганяв на ці будівництва, наприклад, заводу Азовсталь, яке розпочиналося якраз тридцяті роки, заганяв сюди велику кількість зеків, заключених. І ці зеки будували, будували завод, а потім тут і залишалися. Не пам'ятаю, де я це бачила дуже давно, років десять, а може п'ятнадцять тому, статистику, що на Донеччині кожен третій мешканець має за спиною у своєму родоводі одного, як мінімум одного заключеного. Я не знаю, як перевірити цю інформацію, але я її читала і вам зараз з нею ділюся. Факт залишається фактом, що е, таким чином це не тільки спосіб, е, не тільки спосіб витиснити українське населення, це спосіб взагалі замінити е, протестне населення лояльним до себе населенням. Так відбувалося не тільки в Маріуполі, а на всіх радянських великих стройках. І схоже, що саме такий спосіб витіснення маріупольців з їх корінного місця проживання, з їх квартир і будинків обрав вже і новий диктатор Путін. Тож саме будівельники, які приїжджають зараз в Маріуполь відбудовувати місто і стають основними покупцями цих квартир. Тому що вони приїжджають з Якутії, з Башкортостана, з якогось з Тьмутаракані, яка е, просто порівнянні навіть з зруйнованим Маріуполем, це таке дніще, що наше тепле море, наше сонечко, ну і їхні будинки разом створюють для таких росіян досить непогані умови для життя. Ну і далі про гроші. А чому ж, власне, у росіян, які приїжджають з території з такої глуші, є гроші, а у маріупольців не, немає? А все справа в тому, що на території Російської Федерації діють зовсім інші умови іпотеки, аніж в Маріуполі. Бо криза в економіці Російської Федерації призвела до того, що Нацбанк російський, керівниця Нацбанку Набіулліна вже декілька разів поспіль збільшувала відсоткову ставку, в тому числі для кредитування. Якщо раніше от, ем, іпотечна відсоток, процентна ставка для іпотечного кредитування складала на всій території Росії два відсотки, це була пільгова іпотека, то зараз ця два відсоткова іпотека зберіглася виключно на новоокупованих територіях, тобто в таких містах, як Маріуполь, або Скадовськ, або Крим. На іншій території діють зовсім інші умови. Це мінімум дев'ять відсотків, мінімум, а далі, далі йде десять, дванадцять відсотків і до двадцяти відсотків ставка по іпотеці. Звісно, що на таких умовах, особливо в умовах кризи, люди не поспішають за квартирами, тому що це просто дуже-дуже великі переплати. От дивіться самі. Візьмемо однокімнатну квартиру, яка побудована тридцять п'ять квадратних метрів, яка побудована в Маріуполі, і аналогічна, яка побудована у селищі під Санкт-Петербургом. Приблизно однакова вартість квартири, тому що квартири в Маріуполі зараз вартують стільки само, скільки і квартири в Пітері. Да-да, не дивуйтесь, но саме на це вказує автори статті. Однакова вартість квадратного метру – це просто шок, ну як для мене. Далі йде процентна ставка. В Маріуполі два відсотки, в селищі під Санкт-Петербургом дев'ять відсотків. Тож, купуючи квартиру тридцять п'ять квадратних метрів, яка коштує і там, і там п'ять з половиною мільйонів рублів, ви маєте заплатити один мільйон першого внеску. Протягом двадцяти років виплачувати. Якщо ви живете В Санкт-Петербургі сорок тисяч рублів щомісячно, а якщо ви купуєте в Маріуполі, лише двадцять дві тисячі щомісячно. І у підсумку через двадцять років, якщо ви купуєте квартиру під Пітером, ви переплачуєте, тобто платите більше, ніж вона вартує, на п'ять цілих дві десятих мільйона рублів. А в Маріуполі лише на дев'ятсот тисяч. Тож і дивіться, росіяни дивляться на цю арифметику і розуміють, що в Маріуполі їм купувати вигідно. Ну і плюс їх заманюють морем, яке знаходиться в пішій доступності п'ятнадцять хвилин і ви на березі. Ну, звісно, для мешканців північної країни це взагалі щось unreal. І тому не їдуть, тому не сплачують. Ну, а ось такі е, неудобні моменти, як тисячі жертв, вбитих росіянами в Маріуполі, вони якось намагаються не помічати. Те, що кожен метр асфальта, кожен метр землі в Маріуполі политий кров'ю людей, яких вбили росіяни у місті, вони теж намагаються про це не думати. Так само вони намагаються не думати і про вісімдесят кілометрів де, від Маріуполя, де все ще тривають бої. І за моїм передчуттям ці бої будуть лише наближатися до міста, а не навпаки. Ну, я вже не кажу про ті е, такі випадкові вибухи, які періодично трапляються то в одному, то в іншому місті Маріуполя. Що ж на всі ці ризики відповідають е, е, будівельники росіянам? Я прямо зацитую, бо це такий дуже тонкий, тонкий момент, який так дуже красиво, я би сказала, віртуозно обходять е, журналісти російського видання. Как пока подсказывают местные, вложение в мариупольскую квартиру может оправдаться за счет того, что в городе высокие цены на аренду. Притом за те же двадцать пять тысяч никакого дельного предложения практически не будет. А вот на щепетильный вопрос, щепетильный, так вони це называют, возникающий о перспективах сохранности имущества в городе, что еще недавно был в центре боевых действий, и я вас заверяю, він ще буде в центрі бойових действий, будівельники відповідають так. Страхование тоже работает. Я в цій зв'язку хочу сказати лише одне, побажати росіянам, щоб вони якомога більше власних грошей вкладали в маріупольське будівництво, маріупольські квартири тощо.
Тому що все це наближає крах економіки Російської Федерації, чого я дуже щиро бажаю. Дякую, що слухали. Обов'язково залишайте свої коментарі, що ви думаєте про іпотечне кредитування в Маріуполі. Пишіть про це, пишіть свої думки і підписуйтесь на канал. До зустрічі!